50 метрів, да, чистять?
Та воно должно бути вимітане, я так думаю.
Добрий день. Що за рубка тут?
А там і рубка, то отбитий ми висовуємо сюди.
Що отбитий?
Ну, отбите.
А де воно відбите, покажіть.
Ну, так ви ж...
Є. Ну, ті вони, а от ті є там.
А оці?
Юра сказав, ото таку ріку. Я зараз...
А ну дзвоніть до цього Юри, хай їде сюди. Це що таке?
Це таке, типа тонке таке?
А де каски ваші?
Каски, жилетки.
А він поїхав, має ми сьогодні перший день на роботі.
А який розряд у вас вальщика?
Документи в мене є, третій.
Покажіть.
В Юри все є.
Так ви не маєте права валити з третім класом.
Я зараз йому зеленький.
Та при чому тут йому?
Та тихо, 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 подожди, тихо, хай звон.
Є в мене документи, фотографії, все.
Да, я понял. А жилетки, каски теж є?
Він має сьогодні дати, ми сьогодні перший день приїхали.
А, я понял. А звідки ви, хлопці?
Тернопіль.
Тернополя. Ви знаєте, що це жилетки і каски, навіть якщо перший день, то треба вдівати до рубки, а не рубати.
Я йому казав, у нас є, ну, вони в нього є, я йому казав, зараз я зеленький йому.
Ну, в нього вони всіх в нього є, мають бути у вас.
Я йому казав сьогодні, дай мені цього, дам.
Хай їде сюди, це Юра. А то понабирає хлопців, блін, зі всієї України, понабирають, потім роздуваються, віддуваються, блін, за цих
Який Юра, старший чи менший?
Моначин сміло.
Монашенко?
Да.
Це той менший.
Моначин.
Моначин?
Да.
А, так це цей лісничий.
Так, так. Я вже в нього тут 12 років.
Той, в якого корочка просрочена.
А, Моначин.
Моначин Юрій Федорович, по-моєму.
Ну, хай їде сюди Моначин. А як він може якісь документи видавати, що у нього самого корочка просрочена?
І що вони хотіли?
Я що ви?
<laughs>
Вони його, вони цього,
Надо було з пилкою полити.
І завесли сразу.
вони ззаді маякнули до нього, і він бігом біг.
Бігом тікать через ліс і пішов, да?
І як поліція спиняє, заводиш бензопилу і біжиш на них дуже, дуже швидко. Юра, давно не бачилися.
Громадянин. А, Саша.
Саша, скажи, пожалуйста, що в тебе вальщики працюють без
Саша.
Без корочок.
жилеток, без касок, без документів?
Красоту роблять.
О, ти пізди можеш.
Красоту?
Це ж добре, що
Не губи красять, да? Губи красять, наче, да?
Дивіться,
Юра казав,
Не відведене те, що
красиво чи ні?
Ні, ну да, красиво. Це знаєте, як стару пошарпану цю проститутку губи накрасити, вдіти в гарне плаття, блін, і все. І типа, вона вже не проститутка. <laughs> Типа.
Так ми про ліс говоримо чи про проституток?
то відвод.
Ну, я кажу, я аналогію навожу. Ви так хочете губи накрасити, а внутрі все воно таке, знаєте.
Чого не відведене?
Це прибирається, щоб зменшити пожежну небезпеку.
Я поняв, чого не відведено те, що зрізається.
Да? Те, що було менше, то не зведено. Ну.
А те, що товстіше, не треба відводити. Так чи ні?
Це щоб зменшити пожежну небезпеку.
Я понимаю, но воно должно бути відведене належним чином.
Як? Розкажіть.
Ну, клеймо должно стоять. Или хоча б на сечках.
Може, то, ну, всі питання в лісгосп. Задавайте Задавайте свої питання в лісгосп.
То чого ви сюди тоді приїхали? То чого ви сюди приїхали?
Я дивлюся, хлопці не працюють.
А, то вони повинні йти далі працювати.
Звісно, мають
Нарушати.
Правила безпеки.
Так чи ні?
Жилетки, каски відсутні. Ну, ми ж не працюємо на лісовому господарстві, правильно?
Ви дайте нам каску.
Чи?
Ви дайте нам каску, ми одінемо каску, дайте каску.
Правильно, вони працюють і не.
Та ні, ви просто на ділянку не заходьте.
Тим більше біля дороги
Треба буде вам
Чого?
працюють.
Ну як це не заходьте на ділянку?
видавати каски.
А чим це заборонено?
Тому що небезпечні роботи проводяться.
Ну, ми ж не проводимо роботи.
Де табличка?
Ви проводите.
Де табличка?
Ні, ні, почекай, почекай.
Да-да-да.
Ви ж проводите роботи, не ми. У вас передбачено інструкціями, в нас ні.
Всі питання в лісгосп.
Ага. В лісгоспі, за якою адресою?
Пірнове.
Як?
Пірнове.
Пірнове, да?
Да.
Тобто в лісгосп, якщо ми приїдемо, ми можемо сказати, що ви нас туди послали, да?
Так.
Олександр, як ваша фамілія?
Олександр.
Олександр Олександр?
Да.
What the fuck, motherfucker?
Олександр Олександр?
Да.
It's the motherfucking D-O-Double-G.
Громадянин Олександр Олександрович каже, нас послав.
Хорошо, поїхали в Пірнове. Скажемо, що Олександр Олександр нас туди прислав.
Їдьте, їдьте в Пірнове.
Пошли, поїхали, поїхали. Ну.
Скільки? А де це є? Мені Юра говорить, що десь у вас тут є санітарна рубка.
Ха. Поїхали зараз.
Ну, санітарна.
Поїхали, поки ще робочий час.
То де вона?
Бо зараз втічуть всі.
Яка саме?
Поняв?
Ну, він не встиг сказати, бо
Яка саме санітарна рубка?
Ну, поки ми доїдемо, вони втічуть.
його міліція вкрала.
Поїхали, да. Поїхали, Олександр Олександр послав, ну ми туди приїдемо зранку, щоб зловити директора вашого і сказати йому, що ви нас туди прислали.
Я думаю, там уже немає.
Да. Та це, понятне діло, що вони вже повтікали. О, Юра, блін. Давай ще Юру запитаємо. Бо Олександр Олександр нічого не знає. <clears throat> Да. Посилає на лісництво. Юрію. Ну чого у вас за зальот за зальотом?
Який зальот, перепрошую.
Ну дивіться, от у вас вальщики працюють, без касок, без жилеток, дерева не вимічені, документів немає.
Касок без корочки.
Які дерева? Вони вдоль дороги прибирають кущі чи ось.
А вдоль дороги правила безпеки на лісорубці не треба дотримуватись.
Де? Отам різані пеньки.
Ну, типу, вдоль дороги.
Потрібно.
Так а де каски, де жилетки?
Каски є, тільки в машині мав.
От Олександр з прізвищем Олександр каже, всі питання до вашого директора в Пірнуле. Але я сумніваюся, що там сьогодні хтось вже буде в цей час. Ми обов'язково прийдемо до вашого директора, поговоримо з ним. От.
Так.
Якщо Олександр Олександр так просить, то ми обов'язково це зробимо.
Завтра вже будуть у них каски і жилетки?
Безперечно. Жилетка в мене навіть в машині є жилетка.
Ну то видайте їм.
Вони ж біля дороги працюють.
Пішли.
Ж треба, щоб
Не, ну правильно?
Все, Олександр Олександр, дякуємо. До побачення, до нових зустрічей.
Щастя, здоров'я, довго років прожити.